Останні півтора місяця керівництвом нашої лікарні прийнято рішення відновити е, лор-допомогу хірургічного плану. І за цей час ми почали виконувати класичні операції з приводу лор-хвороб. Основна патологія цих операцій – це закладеність носа різного характеру, це септопластики, тобто операції з приводу викривлення перегородки носа, вазомоторні рініти, це вазотомія, конхотомія, як одне з них. Надалі керівництво планує закуповувати ендоскопічну апаратуру, і, і є такі ідеї, що в нашій, в нашій лікарні буде започаткована і ендоскопічна хірургія носа. Операції з приводу покращення носового дихання є операціями, які являються профілактичною іменно цих хвороб, пов'язаних з храпом і в подальшому з апноєю уві сні. Це перше. Ну а друге, вони просто покращують якість життя. Для того, щоб попасти на хірургічне лікування з приводу проблем з носом, треба прийти в діагностичний центр з направленням від сімейного лікаря, і лікар-отоларинголог вияснить, чи треба, чи не треба робити ці операції, тому що є хвороби, які не пов'язані з хірургічними проблемами, їх треба лікувати консервативно, і через то треба обов'язково, щоб там же в діагностичному центрі хворий проходить обстеження і потім направляє, скеровується в лікарню, і в лікарні вже виконується саме хірургічне втручання. На сьогоднішній день хірургічне втручання виконується під загальною анестезією, тобто це не болісно. Раніше це робилось під місцевою анестезією, це було не дуже приємно. На сьогоднішній день займає така операція, в принципі, два дні, тобто хворий лягає сьогодні, якщо він готовий до операції, оперується, сутку проходить лікування в лікарні, і на слідуючий день, якщо все хорошо, він виписується, але з сплінтами він амбулаторно доліковується вже під наглядом отоларинголога діагностичного центру.